Усім привіт! Якщо ви любите оригінальні речі та хочете дізнатися декілька сторінок історії з іншого ракурсу, тоді залишайтеся з нами. Сьогодні ми відвідаємо один з найпікантніших музеїв Києва. Дивимося. Найсвітліші розуми людства, починаючи з давньогрецьких філософів, не соромилися досліджувати цю дещо інтимну тему. А кожна цивілізована країна вважає за честь мати подібний музей. І наша країна не є виключенням. Музей історії туалету розташований в приміщенні оборонної вежі номер п'ять музейного комплексу «Київська фортеця».
Основой музея является коллекция сувенирных унитазов, которая в две тысячи десятом году уже насчитывала двести восемьдесят восемь штук и получила сертификат Национального реестра рекордов Украины. В две тысячи пятнадцатом году коллекция уже насчитывает более пятисот э, экземпляров и поэтому стала номинантом в Книгу рекордов Гиннесса. Вторую экспозицию музея составляют макеты, реплики, оригиналы, которые рассказывают о развитии туалетной культуры с древних времен до наших дней.
Тут можна дізнатися, коли і де з'явилися перші унітази, як вони виглядали і змінювалися до появи звичного тепер ватерклозета. Тільки уявіть, що майже п'ять тисяч років тому на острові Крит вже існував пристойний унітаз з незвичайною системою зливу, а точно його макет можна побачити тільки тут. Серед експонатів музею також є цінні раритети. Особливо допитливим буде цікаво побачити каналізацію середньовічної башти, а також ознайомитися з інформаційними стендами та фотографіями, на яких показаний нелегкий шлях еволюції унітазу. Тут розповідається історія античності, Франції, Іспанії та ще багатьох країн.
Испанцы, естественно, плыли на кораблях. Но на корабли иногда нападали пираты. И представляете удивление пиратов, когда вместо сундука в каютской компании обнаруживался подобный сундук, не очень хорошо пахнущий. Рядышком у нас модель земляного туалета, которая создана священником Генри Моулом в девятнадцатом веке. А болезни все равно прогрессировали, и это одна из моделей, которая позволяла, не подводя к канализации или к водопроводу, в общем-то, утилизировать вещи, естественно, отходы человека. Дело в том, что верхний бак засыпался адсорбент, торф, песок, различный мелкозернистый. Здесь вы видите краник, внизу ставилось ведро. Человек сходил в ведро, краник открыл, засыпал. И таким образом, пересыпав несколько слоев, мы спокойно могли выбросить это на, куда-нибудь в землю, либо в речку.
Тем не менее, это первая модель, можно сказать, биотуалета.
Окремо виставлені незвичайні зразки туалетів, колоритні далекосхідні екземпляри, туалети в монастирях, а також зроблені з незвичайного матеріалу – золота, деревини, поролону. Мистецтвознавцям, наприклад, сподобається пісюар з гільйотиною – зразок французького концептуального мистецтва. Телемани зацікавляться унітазом, подарованим музею Анатолієм Борсюком і оформлений в стилі телепроекту відомого ведучого. Проте основу музею складає величезна кількість жартівливих мініатюрних унітазів, розміщених у величезних скляних шафах. Тут же представлена і унікальна колекція сувенірів. Сотні попільничок, запальничок, іграшок і статуеток у формі різних туалетних пристосувань. Ці мініатюрні штучки неодмінно викличуть посмішку і піднімуть настрій. Огляд музейної експозиції закінчується експонатом, що демонструє ноу-хау в області сантехніки та санітарії. Унітазом майбутнього. Це японське диво техніки буквально напхане електронікою. Тож, незважаючи на замкнутість простору, завдяки вдалій побудові, експозиція здається динамічною і різносторонньою. Кожен сектор музейної колекції має власний художній задум. Не зовсім серйозне, часто жартівливе ставлення людини до туалету не завадило творцям музею створити повноцінний історичний експозиційний ансамбль, в якому представлені всі етапи становлення туалету – від нічних горщиків до туалету з сенсорним управлінням. Тож, якщо хочете поповнити свої знання новими фактами, а свої сторінки в соцмережі веселими фотками, вам саме сюди, до Київського музею історії туалету. А зараз ми розкажемо, куди можна завітати в Києві протягом наступних семи днів. Наразі наша традиційна рубрика «Афіша тижня». вісімнадцятого травня завітайте на виставку «Авторські реконструкції історії костюмів чотирнадцятого – початку двадцятого століть». Музей Ханенків запрошує відвідувача стати очевидцем справжнього параду фантазії, витонченого смаку, марнославства і таємних знаків. Триватиме до сьомого червня. Початок об одинадцятій годині. Вхід вільний. дев'ятнадцятого травня завітайте на майстер-клас «Малюнки пастелю». Техніка малюнка унікальна, вона поєднує в собі легкість і простоту, але в той же час має свої секрети. Вона хороша як для початківців, так і для досвідчених художників. Початок о дев'ятнадцятій годині. двадцятого травня завітайте на виставку «Мистецтво бачити». Це те, що приносить новий досвід, переживання, знання. Важливо не тільки дивитися, а й, звичайно ж, бачити. Цей магічний процес знайомства з твором мистецтва складний, вимогливий, але в той же час він заворожує і винагороджує. Триватиме до двадцять третього травня. Початок об одинадцятій годині. Вхід вільний. двадцять першого травня завітайте на виставку «Бухгалтерські рахунки забуті в лісі». Особливістю картин є вміння автора дати речам друге життя в несподіваному поєднанні. Всі використані деталі реальні і часто використовуються в побуті. Образи перемішані, одне перетворюється в інше. Кожна картина являє собою окрему історію. Триватиме до двадцять четвертого травня. Вхід вільний.
З двадцять другого по двадцять четверте травня в рамках щорічного міжнародного тату-фестивалю проходитиме презентація Українського фестивалю вогню. Захід порадує учасників та відвідувачів вечірньою вогняною шоу-програмою, ярмарок вогняного реквізиту, майстер-класи, а також натхненним барабанним джем-шоу. Це відмінна можливість показати себе для майстрів вогняного жанру, а для глядачів насолодитися вогняними виступами. Початок об одинадцятій годині. двадцять третього травня завітайте на фестиваль нетрадиційної медицини. Саме тут ви знайдете багато відповідей на запитання, як жити довго і щасливо без хвороб і недуг, як правильно лікувати тіло й душу, та ще багато важливої інформації. Початок о десятій годині. Вхід вільний. Триватиме до двадцять четвертого травня. двадцять четвертого травня завітайте на відкриття фестиваль виставки «Корейська хвиля дві тисячі п'ятнадцять». У киян і гостей міста з'явиться унікальна можливість відвідати одну з найзагадковіших країн Дивного Сходу – Республіку Південна Корея. Без дорогих турів, утомлених перельотів і навіть не виїжджаючи за межі міста. Початок о десятій годині. Вхід вільний. А у мене все. Емоційного вам тижня. З вами була програма «Відкрий Київ» та її ведуча Юлія Ткачук. Пам'ятайте, наша столиця неповторна і нам є чим пишатися. Хай щастить!